На сьогодні це навіть не слон в посудної лавці, а це якийсь вогонь в мурашнику. Тому що те, що створюють Трамп з Маском, і незрозуміло, хто з них більш деструктивний, воно може призвести до того, що світова парадигма буде мінятися. Зміною світової парадигми буде мінятися і фінансова парадигма, тому що на сьогодні ризики фінансові, вони зросли. На сьогодні Федеральна резервна система, вона хотіла на лютий вже зменшувати ставку, але вони сказали, ми не будемо, бо ми бачимо зростання ризиків, оскільки оці фінансові війни, ну дивіться, з Канадою, з Мексикою, з Данією, Панама, ну, це найближчі сусіди, з якими дійсно товарообіг мільярдами, десятки мільярдів.
З Данією, Панама, да?
І оця ситуація, навіть озвучка цієї ситуації призводить до кризи. А якщо будуть включатися механізми, то це буде дуже велика і потужна криза.